Чи можуть проблеми з мовленням вказувати на інші проблеми з розвитком? Скажу коротко так, і зараз буде пояснення. Взагалі, проблема з мовленням. Треба розуміти, чому ця проблема відбувається. І тут завжди існує дві кваліфікації. Це можуть бути проблеми з мовленням психолого-педагогічні та клініко-педагогічні. І тут треба розуміти також їх особливості. Взагалі, дуже рідко існує таке, що проблема з мовленням не пов'язана з розвитком. Це коли дитина просто не вимовляє якийсь один звук. Вона добре чує, бачить, розуміє, говорить. Ну, те ж самий приклад риба-либа, але моторика дитини все ідеально. От тут можна казати, що це саме от проблема з мовленням. В всіх інших випадках все це буде говорити про те, що так, є проблеми з розвитком, але саме які? Тут не треба боятися і думати, що все, в моєї дитини проблеми з розвитком, треба знаю, бі-, кудись бігти, щось робити. Це все робимо спокійно. Отже, якщо це психолого-педагогічна класифікація, це говорить про те, що у вашої дитини в першу чергу, наприклад, фонетика, фонематичний недорозвиток мовлення. Що це означає? Дитина добре чує, в неї фізичний слух у нормі, але вона погано чує фонеми. Наприклад, ви говорите, повтори за мною, два рази хлопнули, а дитина може зробити ось так. Тобто вона не почула, що це було два хлопки. Або, наприклад, ви вмикаєте звуки різних тварин. І там одна тваринка, наприклад, корова, вимовляє му. Давай подумаємо, чий це був звук. Дитина не те, що вона не знає, як корова вимовляє який звук, вона не розуміє, що це корова. Тобто фонеми, звуки, які дитина не чує, не розуміє їх. Це звуки оточуючого середовища, живі і неживі. Тобто звуки від машини або звуки від тварин. Оце може бути основною причиною. І як наслідок того, що дитина не розрізняє ці звуки, але нагадую, що її фізичний слух у нормі, тобто вона нормально чує, нормально говорить, буде говорити про те, що в неї можуть з'явитися проблеми з мовленням, наприклад, як дислалія, тобто проблеми далі з читанням, або дизартрія – це проблеми, коли вона не вимовляє звуки с, з, ц. Або ж тут може бути таке, що дитина змінила середовище, ви жили в одній країні, переїхали в іншу. І це також буде психолого-педагогічною класифікацією і буде говорити про те, що це основна причина, але підвид того – це проблеми з розвитком мовлення. Що стосується клініко-педагогічної класифікації, то це вже більш складна, тому що перша причина – це буде проблема з ураженням або нервової системи, або певних ділянок кори головного мозку, про які батьки, наприклад, не відразу можуть знати, не відразу це розуміють.
І це завжди буде основна проблема, а проблеми з розвитком мовлення – це будуть другорядні. Дуже рідко, коли проблеми з розвитком мовлення є першими, а не другорядними. Зазвичай вони другорядні саме.